Доброго дня, любі діти! Все, що ми з вами їмо, називається їжа або продукти харчування. А де їх можна придбати? В крамниці. Крамниці бувають різними. Великі називаються супермаркет. У супермаркеті є різні відділи, у кожному продають свої товари. А ще є спеціалізовані крамниці. Є крамниця цукерки або солодощі, де вам батьки купують смаколики. Є меблеві крамниці, в яких продають тільки меблі. Є крамниця взуття. Як ви вважаєте, що ми там купуємо? Вірно, взуття. Є крамниця одяг, де продають тільки одяг. А іще є улюблені крамниці усіх діточок. Як ви вважаєте, які це? Вірно, крамниці іграшки. В кожній крамниці вас зустрічає продавець, який з радістю допомагає зробити вибір товару. А людина, яка купує товар, називається покупець. Коли ми вибрали товар, йдемо на касу, щоб оплатити товар грошима. А людина, яка працює за касою, називається касиром. Сподіваюсь, дітки, ви дізналися дещо нове і цікаве для себе. До нової зустрічі, малята!